ем ель чотириста ей ті ві. Hisun чотириста кубовий. Більше потужності, ніж в трьохсотки. Він йде в повному приводі. Цепної передачі тут немає. Також йде водяне охолодження. Давайте покажу вам це все діло. Розширительний бачок, радіатор. От, також є тавотниці для того, щоб е, можна було пошприцювати ходовку в даному квадроциклі. Е, лебідка йде в комплекті, вона така ж сама. Е В П дві тисячі п'ятсот, як і в трьохсотки. Така передня частина квадроцикла. Так. Так, двигун у нас іде вже більш потужний. Бак близько вісімнадцяти літрів. Е, кардан. Передній та задній привід іде карданний. Зверніть увагу. Так, дискові тормоза задні. Е, трос у нас іде на ручний тормоз, на ручник. І гідравліка йде на, на педальку. От. Для чого, які, при, які є плюси, плюси чотирьохсотки на трьохсотки? Повний привод, кращий, краща прохідність квадроцикла, ніж в трьохсотки. Трьохсотка, напоминаю, задньоприводна йде і цепна передача, чотирьохсотка більшої потужності йде і в повному приводі. Ось так. Тому, тому він коштує дорожче, ніж триста кубов. триста кубиків за рахунок більшої потужності і за рахунок того, що тут буксують всі чотири колеса. Прохідність даного квадроцикла вже на порядок більше. Напоминаю, це йде повноцінно двохмісний квадроцикл. Він йде не сильно великої потужності порівняно із шістсот кубовими, п'ятсот шістдесят п'ятими, шістсот кубиками, вісімсот двохциліндровими літровими квадроциклами. Це йде меншої потужності, але прохідність в нього також досить непогана. І дуже важливо навики водія, той, який, той, який керує квадроциклом. Повірте, є деякі хлопці, які, які можуть на квадроциклі чотирьохсоткубовому проїхатись краще, ніж ребята, ті, які їдуть на літру. Тому, тому від навиків водіння також буде багато залежати. Хочу показати вам диски. Диски йдуть перфоріровані, ось такі.
Досить непогано виглядають зовні. От. Ось так. Досить непогана, крута техніка і, повірте, подарить дуже велику кучу гарних емоцій. Замовити техніку ви можете у нас. Безкоштовно ми вам її доставимо по всій території України. Тому звертайтесь. І номер телефону для замовлення у вас вказаний на екрані. Всім гарного дня! Хочу звернути вашу увагу на те, що тут є дальній ближній світ підсвітка. Заводиться з кнопочки, прижимаємо тормоз, кнопка старта. Є у нас повороти, аварійка, кнопка стоп-двигун, глушилка, сигнал, управління лебідкою. Ось така от панелечка в нього. Для чого я це все вам показую? Адаптований квадроцикл для того, щоб можна було поставити його на облік, їздити по місту, зробити, е, зробити на нього справку счет, от, і зареєструвати, їздити по місту, зробити страховку. Ось так він двохмісний. Ну, зараз я розкажу вам про нього більше цікавого. Зараз їдемо тестувати і далі я розповім про даний квадроцикл.